А, бузок ще квітне. Так, цього року бузок розквіт швидше, але квітнути так виглядає буде довше. За рахунок того, що деякий час погода була не дуже сонячна і тепла. А зараз вона повертається. А, церква Покрови. Вулиця Лесі Українки, тут нічого не змінилося. Магазин «Рукавичка». Готель «Бескид». А і житлова забудова вулиць Дрогобицької, Мазепи. Ліворуч тут будова, я думаю, ви її бачили вже. А ми так будемо проходити, глянемо. Ще секундочку. Та, сьогодні достатньо тепло. Погода сандальна. Бескид станом на зараз не працює. Важко сказати станом на коли він буде працювати. Патріарх Йосип Сліпий. Кільце, А Т Б. Автостанція. А ми йдемо в напрямку до центру. Звивистою вулицею Дрогобицькою. Десь протягом кількох днів, <laughs> ну десь трьох-чотирьох днів, нас часто питали, а чи правда? Ну, якщо коротко, так правда. <laughs> Хто би що вам не казав, це правда. А, видно Рубін. Видно Янтар там право було далі. Недобудови видно. Церква. Чути дзвони церкви Миколая. А вдалині Орівська скиба. А які хмарки гарні. Треба акуратно перейти на той бік. Бачите, живі паркани зазеленіли. Деякі в людський зріст, а деякі, от, напевно, в чотири людські зрости, а то й в п'ять.
Коли йдемо <laughs> вулицею Дрогобицькою, гріх не згадати Дрогобич. Думка така, буваєте в Трускавці, <laughs> буваєте і в Дрогобичі. Місто має свій шарм. Ми неодноразово показували відео звідти. Та й навіть під час прогулянок в Трускавці неодноразово розповідали, що цікавого можна подивитися в Дрогобичі. Ну, хтось представляє Дрогобич, ну, в значенні презентує як міні-Львів. А, це не зовсім так, але якась схожість є. Звичайно, я не хочу тут ні принизити <laughs> Дрогобич, ні прикрасити Львів. Іноді з цим можна погодитись, іноді з цим можна не погодитись. Все-таки в Дрогобичі є частина такого шарму, якого ви у Львові не побачите. Тобто навіть якщо людина була у Львові, багато разів у Львові, відвідати Дрогобич не буде не те, що зайвим, а обов'язковим. А що це він так погнав? Це ще добре, що я <laughs> з переходу вчасно втік. Автобус номер два. Так, двійка курсує. Так, курсує строго за розкладом. Зважаючи то, що сьогодні субота, вона є, бо, наприклад, в неділю її нема, в неділю в неї вихідний. Але і так вона не кожен день ходить дуже довго. Десь плюс-мінус до обіду можна її побачити, скористатися. Праворуч Грін Парк і Трускавець триста шістдесят п'ять. Трошки нижче. І запарковані автобуси, які повезуть людей на екскурсії. А біля триста шістдесят п'ять ми завжди любимо підходити, дивитися їхні бюкети, як вони облагородили територію. Там справді гарно є на що подивитися. Ну та, сьогодні, бачите, навіть на екскурсії. Сьогодні день виселення. А давайте знову перейдемо на той бік. Подивимося.
Следующий.
А, справді дуже гарна клумба. І слушна порада, що на неї сідати не бажано. А, в ті дні, <laughs> коли дніпровський потяг не доїжджає до Трускавця, завжди проблема виїхати з Трускавця. Наприклад, у той же самий Дніпро. А розклад тепер такий, ви ж самі знаєте, що через день. Можливо, на літо буде відновлено потяг, ми не знаємо, важко сказати. А, ще сакура трошки квітне навіть. Одна гілочка осталась квітнути. А і ретроспектива курорту Трускавця. Що з цього ви можете досі побачити, що з цього ви вже не зможете побачити. Ну, а, наприклад, що з того, що не можете побачити, це літній курорт Пом'ярки. У нас є відео на каналі, що залишилося з літнього курорту Пом'ярки. Кому цікаво, можна знайти, подивитися. Прямо центр. А ми ж дійдемо до гусака. Привітаємось з гусаком. Привіт, друже гусак.